Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях лікар-ендокринолог, доктор медичних наук, професор, завкафедрою ендокринології Вінницького національного медичного університету пані Марина Власенко. Ну, як ви здогадалися, говорити ми будемо про ендокринологічні проблеми. Доброго дня, пані Марино.
Доброго дня.
Ну і почнемо з такого загального питання. Ну, як зараз всі цікавляться, як правильно харчуватися, правильне харчування. Харчування яку роль відіграє чи відіграє роль у профілактиці, скажімо, в системі ендокринних захворювань? Тобто, наскільки воно важливо? Ну, якщо так сказати, простіше.
Да, я дякую вам за запитання. Ви знаєте, мені здається, що правила харчування і правильне харчування, воно має значення не тільки для ендокринної системи, воно має значення в цілому для всього організму, причому для будь-якого віку. Ми можемо чітко сказати про те, що для дитячого віку є певні вимоги свої, що має отримати дитина з харчування. Для дорослих це будуть свої вимоги. І взагалі в цілому, коли ми оцінюємо харчування, то ми скажемо, що у дитини це має бути правильний фізичний розвиток, тобто співвідношення між ростом і вагою. Якщо це доросла людина, то це нормальний, стабільна вага. Все більше ми говоримо про, якщо говорити про харчування і про патологію якусь, то ми говоримо з вами про індекс маси тіла. Вже дуже багато людей знають, що це таке. От, і ми говоримо саме за надлишок ожиріння по вісцеральному типу. Це об'єм талії. Тобто дуже прості речі. Якщо твоя талія не стала осиною, значить ти вже харчуєшся невірно. І тому правильне харчування – це ну, краєугольник, таке камінь здорового способу життя любої людини.
Якщо говорити про цукровий діабет, ну про нього багато говорять, я так розумію, що хворих, напевно, менше не стало, бо дуже багато і проблем. Але якщо говорити про профілактику, якщо людина вже захворіла, звичайно, вона отримає консультації лікарів, вона вже знає і про основні причини діабету. Я так розумію, що це все-таки не цукор, основна причина.
Причина проява цукрового діабету – це є підвищений цукор. Но клінічна проява, тобто тоді, коли людина вже буде мати певні симптоми високого цукру, а це спрага, це зниження дещо маси тіла, це слабкість, це часте сечовиділення, заставляє піднятися, мочитися вночі. Це вже говорить про те, що цукор дуже високий і втрачено вже час. І ми можемо сказати, що цьому діабету вже є точно більше, ніж 5 років. От. І тому ми дійсно маємо говорити про профілактику саме цукрового діабету другого типу. Ми всі націлюємо сімейних лікарів. У мене буквально вчора була зустріч з сімейними лікарями, де ми піднімали питання ранньої діагностики не діабету, а преддіабету. В кого ми можемо очікувати його? Це ті люди, які мають фактори ризику. А ризик – це якщо ти вже хворий з боку серцево-судинної системи, якщо ти маєш підвищений артеріальний тиск, якщо ти маєш надмірну масу тіла, якщо ти маєш дуже широку талію. Тобто уже у цього контингенту ми повинні шукати, чи немає порушення цукру крові. І хочеться відмітити, що для того, щоб, скажімо, наші слухачі знали певні фактори, то це, якщо людині стукнуло 40-45 років, потрібно йти до лікаря і сказати: провірте мене на цукровий діабет. Для цього робляться дуже прості аналізи, просто цукор крові, але з навантаженням глюкози. Якщо ви в 40-45 виявили, що нічого немає, все нормально, то таке дослідження проводиться один раз в 3 роки. Саме про це ми говоримо з сімейними лікарями, щоб вони не відпускали від себе пацієнтів, які мають фактори ризику, у яких може розвинутись цукровий діабет. Бо зупинитися цукровий діабет другого типу не може. І ми очікуємо вже в 40-му році біля 700 мільйонів хворих на цукровий діабет. Якщо ви мене спитаєте, що робиться в Європі і в Україні, ми є саме центром Європи, то такий приріст складає десь 15-17% в рік. Збільшується кількість від тої кількості, яка є. Звісно, це має бути завдяки ранньої діагностики, для того, щоб ми зуміли на фазі преддіабету не допустити його вже в явний цукровий діабет. І на це вже є певні важелі. І одним із них є, до речі, то питання, яке ви задали перше, це нормалізація маси тіла.
Якщо говорити про щитоподібну залозу, ну, питання зараз дуже актуальне. Наприклад, у мене син там купив калій йодід, і, ну, це я розумію, що <laughs> не дуже пов'язано, але дуже багато людей, сам, ну, в аптеках він принаймні зник. То я так розумію, ось якщо говорити про цю ситуацію, що, ну, можливі, скажімо, ризики калій йодід, в яких випадках він може прийматися людиною, я так розумію, що не самостійно, бо, знаєте, кожен там сусід сказав сусіду, як правильно, поради фахівця, коли ми можемо приймати калій йодід і для чого це?
Калій йодід в нашому звичайному житті ми не маємо права приймати ніколи, тому що доза оцього йоду, чистого йоду, там занадто велика, дуже велика. І суть цієї таблетки, причому я вам хочу сказати однієї таблетки, суть в тому, що тоді, коли нам буде об'явлено МОЗом України, що настала така ситуація в державі, що ми повинні себе захистити від брудного радіоактивного йоду, от тоді нам треба прийняти однократно цю таблетку калія іодіду, де я ще раз повторюю, в тисячі разів більша доза, чим потрібна. Мета – заблокувати залозу, щоб не надійшов в ню радіоактивний йод, який може змінити структуру самої щитовидної залози. Я дуже прошу слухачів, тільки по об'яві МОЗа України. МОЗ України при цьому і скаже, кому яка доза і скільки. Тобто це питання зовсім не стосується захворювань щитоподібної залози. Якщо ми будемо говорити з вами про діагностику захворювань щитоподібної залози, треба сказати про те, що щитовидна залоза, вона відіграє дуже важливу роль в житті людини. Це особливо у дітей. До 5 років дитина росте за рахунок тиреоїдних гормонів. Потім вона має дуже великий вплив на статеву функцію. Якщо порушення є з боку щитовидної залози, жодний гінеколог не буде надавати лікування без встановлення факту функції щитовидної залози. І ви знаєте, на сьогоднішній день у нас люди настільки обізнані, настільки вміють користуватися інтернетами, гуглами і так далі, читають дуже багато, правда, не на наукової літератури. І вони всі хочуть собі обстежити щитовидну залозу самостійно. Ви знаєте, можливо, це і правильно. От, але я хотіла би сказати, що якщо ти хочеш обстежити щитовидну залозу, часто це пропонують зробити в різних санаторіях, домах відпочинку, це має бути спершу УЗІ щитовидної залози. Ні, не заспокоюються, хочуть знати ще функцію. Правильно, функція – це тоді визначити рівень гормонів ТТГ, тіріотропного гормону і вільного, зауважте, вільного Т4, вільного тіроксину 4. Додатково можна назначити і полегшити діагностику в подальшого лікаря, який буде дивитися ці обстеження, можна призначити антитіла до тиреоїдної пероксидази, антитіла до ТПО. Ви знаєте, я лікар, і я не хотіла би говорити отак по радіо, що треба визначати. Но люди приходять з цими аналізами і іноді сам собі не дозначив того або перезначив більше, чим взагалі це потрібно. І тому я беру сміливість це сказати, но попереджую це все за ваш рахунок. І ці аналізи в середньому один коштує біля 150 гривень. Тобто ви вже себе налаштовуєте на гривень 800 обстеження щитовидної залози. Якщо ви не маєте 800 гривень, то краще звернутися до лікаря, який вам скаже, що і коли вам обстежувати. Що стосовно, ви затронули препарати йода, то фактично ми говоримо тут про препарати, які мають дозування в 1000 разів менше, ніж той, що ви назвали. От, це є препарати, які вимірюють йод в мікрограмах. І таким препаратом, скажімо, не добавкою, а препаратом, який виготовляється фармакологічно. Це є йодомарін. От. І йодомарін ми призначаємо дітям в певній дозуванні, залежно від віку. Особливо призначаємо вагітним, всім вагітним, без вибору. От, ми назначаємо його по 200 мікрограмів, тобто одна таблеточка в день, яка вживається після їжі. Тобто є певна категорія, де ми обов'язково повинні призначити саме препарати йоду, йодомарін. Якщо ж ми будемо говорити з вами про загальну масу населення, то достатньо вживати йодовану сіль. Має бути написано не морська, а саме йодована. Це значить штучно на заводі добавлений цей препарат до солі. І враховано вже, що фізіологічно ви не з'їсте більше, ніж 3 грами, ну дехто до 5 грамів солі. І це вже говорить про ту певну фізіологічну дозу йоду, яка має надійти в організм людини.
А тут в мене буквально така ремарка, скажімо, як тоді краще їжу, її краще приготувати і посолити цією йодованою сіллю, так розумію, що вона ну, краще буде впливати на організм, чи під час, коли ти готуєш їжу туди, ну, в страви?
Ваше питання дуже вірне, тому що часто люди, які вже беруть йодовану сіль, використовують її невірно. Йод – це літуча речовина, і тому якщо ми будемо солити йодованою сіллю суп або все те, що стоїть на плиті, то просто буде сіль, а йод весь буде випаровуватися. Якщо ми хочемо прийняти цей йод, то ми повинні солити тільки на столі. Тобто кашу не солити, коли вариш, а солити на столі, присолювати салати, присолювати суп. І тоді ви вже будете вживати рівно стільки солі, скільки вам потрібно, з домішком, прибавкою до цього йоду.
До речі, цікава така порада, я таки читала, до речі, тоді людина навіть, їй здається, менше солі використовує, куди їжу вона солить вже на столі.
Вона да, вірно, вона, я ж вам кажу, ця доза і складе 3 грама, ну не більше, хто любить більш солоненьке, не більше 5 грамів. А якщо ви будете солити каструлю, то ви бачите, що одної чайної ложечки або пів чайної ложки буває мало. От, звісно, людина буде так вживати більше.
А, до речі, один з рецептів, скажімо, правильної їжі навіть, так можна.
Так можна сказати, да.
Домішка селену. Часто її лікарі прописують тим, у кого, ну, скажімо, профілактично є якісь проблеми, ну, можливо, не такі серйозні, але домішка селену, наскільки вона ефективна?
Селен і йод – це є мікроелементи. І треба сказати про мікроелемент йода, що він не має такої властивості дуже глибокого накопичення. Тобто надлишок завжди виведе організм. Орган, якому потрібен йод, тільки один єдиний у нас в організмі – це щитоподібна залоза. Що стосується мікроелемента селену, то його також, буває, не вистачає в організмі, але при правильному харчуванні його буде вистачати. Селен – це не безобідний мікроелемент, і його можна передозувати, і він нелегко звільняється з організму. То я все-таки би сказала би, що його не треба вживати так широко, як йодовану сіль, або препарати йоду, це добавки, де й добавлений селен, воно має все-таки мати медичне призначення. Це має призначити лікар. Якщо селен потрібен, то він потрібен. Можна, скажімо, люди, які хочуть все-таки мати достатню кількість мікроелементів, порадити їм вживати, наприклад, 2 рази на рік мультивітаміни обов'язково з мікроелементами. І отам, будьте впевнені, прочитайте, що були такі мікроелементи, як йод, селен, залізо. Це було достатньо.
Тобто два рази на рік, я так розумію, що мова йде про весну і осінь, напевне, коли такі ризики, ну, скажімо, в організмі.
Достатньо. Весну і осінь, так. Да.
А як стосовно вітаміну Д? Ось його доволі кажуть, що оскільки у нас така, ну, погода не дуже, то є люди, які навіть там півроку мають приймати ці вітаміни. Наскільки він взагалі небезпечний? Це ж не така теж річ, що можна приймати, що хочеш.
Я би сказала, що він досить навіть необхідний більше, ніж селен в організмі. З вітаміном Д буквально останніх 5-7 років створилися повні чудеса, тому що були знайдені рецептори до вітаміну Д. А коли є рецептор, це вже гормон. Його на сьогоднішній день називають прогормоном. І як визначилося, то неспроста всім народженим дають вітамін Д проти рахіту. От, а дорослому питається, а що перестало бути така необхідність в цьому гормоні, в цьому вітаміні у дорослого населення? А просто ніхто не визначає його, ніхто не дивиться, наскільки це залежить та чи інше захворювання від вітаміну Д. Зараз наука дуже сильно просунулася в тому плані, які хвороби з ним пов'язані, які хвороби навіть можуть виникнути при його дефіциті. Ну, рахується про те, що в здорової людини, а ми з вами і почали з здорової людини, вона повинна здорово харчуватися, а значить, вона влітку перебуває на повітрі достатню кількість часу, і під сонячним опроміненням у нас в шкірі має утворюватись вітамін Д. Але ніхто не знає, наскільки у нього відбувається це утворення. Тому я радила, допустим, людям які контролюють своє здоров'я і визначають один раз в рік загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, роблять електрокардіограму. В принципі, це і є перелік того необхідного обстеження, що має надати сімейний лікар нашому громадянину. Безкоштовно, до речі. От, вітамін Д визначити це буде коштовно. І ми повинні, скажімо, радити, що визначайте вітамін Д, але коли? Його треба визначати, наприклад, в квітні, коли ви отримували вітамін Д в зимовий період на ранній навесні, і чи вам потрібно припинити, бо далі піде утворення під час літа його в шкірі. І якщо у вас буде недостатня його кількість, то його треба вживати. Можна визначати другий раз, або, скажімо, один із разів може бути після літа, тобто десь приблизно в жовтні. І якщо його недостатньо, треба розпочати пити його всю зиму, цей препарат. Якщо фіксується по аналізам дефіцит, краще, щоб це призначав лікар. От, або недостатність, да, його. Але в зимовий період ми можемо пити таку, скажімо, дозу підтримуючу для любого здорового організму.
2000.
Це 2000, і це буде не надлишок, тому що вітамін Д, він розходується нашим організмом і решта його звільниться.
Пані Марина, я вам дуже дякую за такі цінні поради для слухачів, для глядачів. Вони, ну, дійсно такі цінні. І дуже дякую вам за участь в ефірі. І нагадаю, що сьогодні гостею нашої програми була лікар-ендокринолог, доктор медичних наук, професор завкафедри ендокринології Вінницького національного медичного університету пані Марина Власенко. Говорили ми про ендокринологічні проблеми і нагадаю, що з вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Місто над